Доброго ранку, діти! Пропоную вам сьогодні заняття з аплікації. Відгадайте загадку, слухайте уважно. Літом виростає, а восени опадає. Що це може бути? Здогадалися? Ну, звісно, це гарне осіннє, різнобарвне осіннє листя. А на чому воно росте і з чого саме воно опадає? Ну, звісно, з дерева. Саме ось таке осіннє дерево ми сьогодні будемо з вами наклеювати. Діти, а для роботи нам потрібні, подивіться, зразок, який для вас зробила я, також заготовки. Це стовбур дерева, обведена долонька руки, яку обведуть та виріжуть заздалегідь батьки із паперу коричневого кольору, також папір зеленого кольору, червоного кольору, жовтого кольору, аркуш білого паперу. Також ще клей, пензлик для клею, клейонка та серветка. Перед нашою роботою зробимо пальчикову гру. Приготували руки. Осінь фарби готувала, у ведерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Діти, починаємо нашу роботу. Першим будемо наклеювати стовбур. Кладемо його на клейонку, беремо пензлик для клею, занурюємо його у клей, підтримуємо іншою рукою стовбур, нашу долоньку, і ретельно змащуємо клеєм. Ось так, як це роблю я. Дивіться. Ось клея беремо побільше, щоб наш стовбур добре тримався. Ось так. Змостили, повертаємо пензлик, беремо та наклеюємо ось так з самого низу аркушу білого паперу стовбур. А тепер беремо серветку і притискаємо наш стовбур до білого аркушу паперу.
Ось так, як це роблю я. Стовбур наклеїли. А тепер починаємо робити з вами листя незвичайним способом, способом відривання. Ось так, як це роблю я. Відриваю шматочки паперу. Ось так. І таким же чином буду відривати шматочки від червоного та жовтого паперу. Ось наше листя і готове. Тепер його ретельно перемішуємо. Барви осені різнокольорові. Беремо пензлик для клею, занурюємо у клей і починаємо змащувати гілочки нашого дерева. Та можна також трішки намазати стовбур та навколо гілочок. Ось так, як це роблю я, повторюємо за мною. Клея беремо побільше, змащуємо ретельніше. Повертаємо пензлик і тепер насипаємо наше листячко на гілочки осіннього дерева. Дивіться, як гарно у нас з вами виходить. Беремо серветку та притискаємо. Перевертаємо аркуш, ще притискаємо. Можна додати листячка там, де його не вистачає, так, як вам подобається. Ось так, дивіться, яка краса у нас виходить. А ще можна змастити знизу клеєм і наклеїти листячко окремо, яке вже підлетіло та впало знизу на землю. Чекаю від вас, малята, ваших гарних осінніх дерев. А я кажу вам до побачення!